Шановні мешканці та гості Подільської громади, двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. У цей день ми згадуємо тих, хто ціною власного життя обороняв мир і свободу для кожного з нас. З метою вшанування пам'яті полеглих захисників та захисниць, зміцнення національної єдності та патріотичного духу в нашій громаді відбудеться щорічна всеукраїнська акція «Патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цьогорічний забіг відбудеться тридцятого серпня у Центральному парку імені Тараса Шевченка. Усі учасники матимуть можливість подолати одну з обраних символічних дистанцій – це два, п'ять або десять кілометрів, із закріпленим на футболці іменем загиблого героя або героїні. Участь у заході – це особистий жест вдячності, підтримки та вшанування пам'яті кожного, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Реєстрація учасників відкрита та триватиме до двадцять другого серпня за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Час початку буде повідомлено згодом. Запрошуємо всіх охочих долучитися до цієї знакової події. Забіг не є спортивним змаганням. Це спільна патріотична акція, яка об'єднує серця українців у пам'ять про полеглих героїв. Долучайтесь! Разом ми зберігаємо пам'ять. Разом ми дякуємо. Разом продовжуємо боротьбу за гідне майбутнє України.